Чи замислювалися ви, що об'єднує людей усіх епох і культур? Як, попри відмінності, ми шукаємо відповіді на одні й ті ж питання? Що таке наш Всесвіт? Як він виник? Від самого початку людство ставило ці питання, знаходячи відповіді в міфах, легендах і священних текстах. Норвежці розповідали про вогонь і лід, що зустрілися в безодні Гіннунгагап, створюючи світ. Індійці вірили в творіння Всесвіту з тіла бога Брахми. Африканські міфи говорять про Творця, який витягнув світ із хаосу або первісних вод. Кожна історія унікальна, але в кожній відлуння однієї істини. У цих міфах повторюються спільні мотиви: хаос, з якого народжується порядок, вода, як джерело життя, космічне яйце або дерево світу, що тримає гармонію між світами. Сьогодні наука пропонує свої версії: ВеликийВибух, утворення галактик, еволюцію життя. Але хіба це не нові форми давніх історій, де хаос стає гармонією? Можливо, усі ці історії – частини однієї великої мозаїки, єдиної істини, яку людство намагається розкрити крізь віки. Приєднуйтеся до нас, щоб разом знайти відповіді.